Масштабна аварія на одній з насосних станцій. Чернівчан просять зробити запаси води. Аварії на котельнях усуватимуть швидше. У Чернівці теплокомуненерго запустили сучасну систему моніторингу. Лише за місяць 4 кілограми. Волонтерка з Чернівців збирає пластикові кришечки, аби допомогти ЗСУ. Буковина у жалобі. 20 жовтня у Чернівецькій області в останню дорогу провели захисників, які поклали життя у боротьбі за незалежну Україну. З молодшим сержантом Романом Грубим та солдатом Сергієм Ткачуком попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдату Василю Пазюку останню шану віддали у Кіцмані. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Аварії на котельнях усуватимуть швидше. У Чернівці теплокомуненерго запустили сучасну систему моніторингу.
У новій системі аварійно-диспетчерська служба цілодобово контролює роботу котелень міста.
У нас є 91 котельня і вся інформація по всім показникам, які є на котельнях. Це мова йде за показники, це тиск газу, за загальний стан котельні, за підживлення, тобто всі параметри, які є на котельнях. На сьогоднішній день де диспетчери це можуть бачити на власних камерах, сюди теж виведені і відеоспостереження, тобто це оператори бачать, що відбувається і вночі, вдень на кожній з котелень.
Диспетчери Чернівці теплокомуненерго розпочали опалювальний сезон у новому приміщенні. На ремонт витратили понад 2 мільйони гривень. Для комунальників облаштували належні умови для роботи, а колишнє складське приміщення стало гаражем для спецмашин. Автівки обладнані GPS-навігаторами. Тепер на пристроях видно, де працюють аварійні бригади.
У нас створена многоканальна лінія, створена IP-телефонія, є телефони. Якщо виникають певні аварійні ситуації або звернення, диспетчер координує оперативні бригади, і вони вже виїжджають локально на ті аварійні ситуації, які відбуваються на протязі доби.
До подачі тепла в оселі чернівчан готові всі котельні міста, підсумовують у Чернівці теплокомуненерго. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Місто без води. Масштабна аварія на одній з насосних станцій. Чернівчан просять зробити запаси.
Аварійна ситуація на водогоні прорвала магістральну трубу діаметром півметра, яка подає воду в центральну частину міста.
Сталася вона внаслідок декількох факторів. Це перше, великий знос труби корозійний, майже 50 років вона тут працює, а потім зсув ґрунта і самі бачите, який профіль, тут час від часу виникають гідроудари. А любе коливання в мережі, плюс ці вищеозначені фактори приводять до аварії.
Відключити все місто були змушені, адже аварія співпала з чисткою резервуарів, тож запасів води не було. Від вечора 20 жовтня води не буде у всьому місті. Аварію на локації вже усунули, проте потрібен час на заповнення магістральної труби. Тож відновити водопостачання у звичайному режимі планують протягом суботи 21 жовтня. Та нічні відключення триватимуть. Водоканал й далі готують до зими резервуари чистої води.
З заміни цієї труби, до речі, почнеться роботи по міжнародному тендеру. Це перша аварійна ділянка. Чекаємо погоджень від наших партнерів і ми вже готові.
Нічні відключення у Чернівцях триватимуть ще в суботу і неділю з 22 години до 8 ранку. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Кілька років не працює. В одному з ліцеїв Чернівців оновлюють харчоблок.
Харчоблок у Чернівецькому ліцеї номер 20 неодноразово викликав нарікання санітарних служб, занедбані підлога, стіни та обладнання. Готувати їжу для дітей було неможливо, тож харчоблок уже кілька років як закрили.
Він потребував капітального ремонту. І то роками шукалися кошти. Дякую, що вони знайдені на кінець-то, і дякую, що вони вже розпочаті ремонтні роботи. Маю сподівання, що всі санітарні вимоги до даного приміщення будуть виконані.
На ремонт приміщення з міського бюджету виділили майже 1 800 000 гривень. Планують повністю замінити підлогу, оновити стіни та стелю. Тут проведуть також сучасне освітлення, водопостачання та каналізацію. Закінчити роботи планують до початку другого семестру. На час ремонту їдальню відділили від харчоблока і сюди під замовлення привозять їжу з сусідньої школи.
Так званий варіант кейтерингу, коли готується в іншому приміщенні, до нас завозяться готові продукти, роздача відбувається прямо в обідній залі. Ну, мабуть, не оптимально, не найкращий варіант, але виходячи з умов, впоралися, нарікань з боку батьків, педагогів, діток немає.
Кухарі розповідають, до таких умов підлаштувалися. Проте на відкриття оновленого харчоблока чекають з нетерпінням.
Люблять найбільше діти наггетси і макарони. Це їхнє любиме блюдо. Ми все привозимо в термосах, все в гарячому, все в закритому. Воно тримає дуже добре тепло. Через кожні 2 години нам довозять. Як щось закінчиться, ми так чекаємо, ми чекаємо навіть на нове обладнання, щоб у нас було на харчоблокі. Як буде гарний ремонт, ми хочемо, щоб було у нас гарне обладнання.
Обладнання планують оновити вже після ремонту, кажуть у ліцеї. А у міській раді додають, освітня галузь нині в пріоритеті. До модернізації українських шкіл та садочків хочуть долучити й міжнародних донорів.
Але для того, щоб ми могли запустити ці роботи, нам потрібно мати проектно-кошторисну документацію. Тому ми зараз працюємо по чотирьом садочкам, по одному з них вже ведуться роботи, там у нас є теж частково фінансування, близько 100 тисяч євро, ми виграли грант. І також на фінальному етапі тендерні процедури по колишній шостій школі, зараз це 18-й ліцей. Тобто ми, в принципі, очікуємо на те, що суму в розмірі 800 тисяч євро профінансують міжнародні донори.
Загалом нині ремонт триває у 6 освітніх закладах Чернівців. Ще у 3 завершують тендерні процедури. Відновлюють не лише харчоблоки, а й дахи і фасади. Олена Крічко, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Як попередити недугу?
У 2022 році у 200 жителів Буковини виявили онкозахворювання. Чому така висока захворюваність на рак та на яких стадіях виявляють онкозахворювання, ми вирішили дізнатися у лікарів Буковинського онкоцентру. Рак молочної залози діагностують у жінок різного віку, але найбільше хворіють після 45 років. Через несвоєчасну діагностику багато буковинок дізнаються про свій діагноз вже на останніх стадіях.
На другій стадії виявляється близько половини випадків. На першій, на жаль, приблизно 10%. І що найгірше, то що 30 приблизно відсотків виявляється вже на третій, четвертій стадії. Це пов'язано з тим, що пізно звертаються пацієнти, можливо, вони не дуже розуміються, знаєте, немає настороженості просто стосовно цього. Ну і стереотипи в нашому суспільстві про те, що краще нічого не робити, почекати, знаєте, може само прийде.
Спадковість, стрес, зайва вага, екологія та шкідливі звички – усі ці фактори впливають на появу раку. Щоби вчасно діагностувати недугу, медики закликають жінок періодично обстежуватися.
Є величезна кількість і УЗД-апаратів, які допомагають в діагностиці, і мамографічних апаратів. Тобто при бажанні пацієнти можуть точно отримати цю послугу.
На сьогодні в нас є весь перелік лікувальних засобів, які потребують, і хірургічне лікування, все згідно цих гарантій Національної служби здоров'я. Лікування раку молочної залози, де не тільки раку молочної залози, є безкоштовним для громадян України.
Спеціальної профілактики від раку молочної залози немає. Лікарі радять слідкувати за своїм здоров'ям та відмовлятися від шкідливих звичок.
Рак на першій стадії виліковується майже в 100% випадків. Тобто пацієнти, які на першій стадії були діагностовані, пройшли лікування відповідне, вони майже всі будуть здорові в майбутньому. Якщо, звичайно, ми говоримо про третю, четверту стадію, то, на жаль, про повне виздоровлення там мова буде, може вже не йти.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Лише за місяць 4 кілограми. Волонтерка з Чернівців збирає пластикові кришечки, аби допомогти ЗСУ.
Яна Балацько вже декілька років самостійно збирає пластик та скло. Нині долучилась до всеукраїнського проєкту «Пластик рятує життя».
Изначально була точка в резиденції молоді. Це не я ініціювала, дівчата, хлопці ініціювали самостійно. І я запитала, як вони то все організовують. <laughs> І організувала декілька точок самостійно. І за попередній місяць ми зібрали 4 кілограми лише. Але зараз ми долучили ще декілька точок, тому очікується ще більше.
Кришечки волонтерка відправляє до Одеси. Там активісти їх сортують по кольорах і продають на переробку. Виручені кошти спрямовують на допомогу ЗСУ. Відтак вже придбали два безпілотники.
Це всі кришечки з напоїв, типу фанти, пепсі і якісь таких солодких напоїв, також молоко, більшість, але треба дивитися, бо деякі все ж таки вони просто без ніяких опознавательних знаків, типу, але якщо подивитись і ви там бачите цей такий треугольничок, і там якась циферка, то це буде 2, якщо можна її віддавати на переробку.
Одарка Кучерява працює у мистецькому центрі. Вона та її колеги також долучились. Про акцію розповідають і всім клієнтам.
Наші, принаймні, працівники всі, у нас є от наша така внутрішня коробочка, яку туди всі кидають, вдома так само, і хто скільки має. Але буває таке, що є жінки, котрі більш це дуже так серйозно до цього ставляться і приносять, систематизують навіть по кольорах, і приносять декілька торбинок. Кажуть, будь ласка, це я зібрала. Я кажу, збирайте ще, долучайте своїх друзів спільними зусиллями.
Охочі долучитись до благодійної справи можуть приносити кришечки за адресами Кохановського 2 та 8 або на Головну 41 та 140. Олена Крячко, Вікторія Макайда та Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Зрадницю, яка перейшла на бік ворога, засудили до 15 років тюрми. Шевченківський районний суд Чернівців визнав винною ще одну керівницю окупаційних органів влади на тимчасово захопленій Луганщині. Зловмисницею є мешканка Рубіжного Сєвєродонецького району. Свого часу вона працювала в місцевому управлінні соціального захисту, а пізніше слідчою у поліції, звідки її звільнили у 2019 році.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця вирішила знову використати свій юридичний досвід, але вже на догоду окупаційному режиму. Фігурантка стала начальником так званого відділу правової роботи фейкової адміністрації міста Рубіжне ЛНР. Звісно, що на своїй посаді вона веде підривну діяльність проти України, і всі докази цього суд визнав беззаперечними. За державну зраду й колабораційну діяльність її засуджено до 15 років позбавлення волі. І хоча зрадниця переховується на тимчасово окупованій території, відповідальності уникнути не вдасться, як і багатьом іншим поплічникам ворога.